Вже багато років поспіль доля нашої держави, майбутнє нашої держави і наше право називатися в ній вільними людьми зараз повністю залежить від наших захисників і захисниць, свято яких ми святкуємо сьогодні. Цей день по праву став одним з найбільших державних свят України.
Будь-яке вшанування загиблих бійців за Україну – це відчуття того, що я один з них, а серед них багато моїх друзів, найкращих друзів в житті. Таких друзів, яких ти можеш знайти під час служби, під час війни, знайти в цивільному житті неможливо. Треба хвилини вшанування, треба пам'ятати, треба нагадувати собі якомога частіше. Це єдиний шлях, коли ми можемо відчути цінність того життя, яке ми маємо зараз. Тому для мене це надзвичайно важливі завжди заходи. Якщо нема можливості, я просто ходжу цілий день сумний, кислий і згадую всіх своїх друзів. Я їх згадую і так щодня, але пам'ятні такі дати, вони треба. Це треба в першу чергу не ним, це треба нам. Що ми будемо варті, як ми будемо себе почувати, якщо ми не будемо вшановувати цих героїв.